Привіт, привіт усім! Всіх рада вітати. Насамперед, наших любих, чарівних жіночок з 8 березня. Знаю, що багато каже, це не наше свято, ми це не святкуємо. Але, друзі, тим не менше, це день весни. День весни, день всього прекрасного. Ми його завжди не то що святкували, але принаймні вітали всіх жіночок, дівчаток, бабусів. І сьогодні також. Зараз підемо привітаємо маму мою. Але перед тим, щоб йти, я ще приготувала їсти. Зараз покажу, що. Заморозки виручають. Тут гречаники, але з вечора витягнула, зразу поставила на бляшку, застелила пергаментним папером, і вони так розморозилися. Зараз змащу ще яєчком і запечу. Тут витягнула собі, теж вже розмерзлося. Тут в мене гриби, підпеньки, опеньки, хто як каже. Підливочка буде, тут в мене крученики зразу посмажу. Ну і м'яско до супчика. Ось такі напівфабрикати вже готові. Тільки раз зробити і буде обід, вечеря, що хочеш. Яєчко збила, тепер гарненько помащу кожен гречаничок і поставлю пекти. Обід в мене готовий. Супчик квасоляний сьогодні із тіста. А тут гречаники і підливка з грибочками. Ось такий буде обід. На вечір будуть крученики і буде картопля. Але зараз немає коли готувати, бо вже доволі пізно. Ми біжимо до моєї мами. Вітати. Бабусю йдемо вітати. Тепер вже точно можна йти. Все зробила, обід приготувала. Тепер можемо йти до міста. Артур йде, Денис йде. Ми всі троє. Нашого тата нема, буде аж вечором. В нього справи. Так що вирушаємо. Ми помаленьку йдемо, бо йти є куди. Нічого, помаленьку, пішли. Я вже розібралася, так душно. Артур теж, привітайся. Я теж взяла тоненький цю. Костюм такий осінню я купляла, друзі. Штани такі самі, але штани теплі на флісі, то штани навіть не беру. Та ну. Ось би мав права, ми би вже їхали. Так?
Ні.
А чого? Денис каже, би мав Артур права, ми б їхали. Денис нас доганяє. Він ще збирається. Пішли. Ми вже йдемо. Дениска, ти вітався? Йдемо. Букет маємо. Цукерочки взяли. Йдемо бабусю поздоровляти.
Вітаю з 8 березня, бажаю щастя, здоров'я і много, много літа.
Боже, мій синочок маленький.
Синочок маленький, то точно.
Який він маленький.
Вітаю. 8 березня.
Дякую, дякую.
За здоров'я.
Дякую.
Те, яке ти не признаєш.
Ні, дякую, дякую. Я, діти, бажаю, щоб був мир, спокій, спокій і мир не є. Саме ліпше, то є для всього, для всіх. І ми всім бажаємо, щоб було мир і спокій нашій землі, нашій Україні. Господи, ми так хочемо миру. Дякую, діточки. Але приємно, приємно мати квіти, подарувати таких своїх моїх любимих внуків. Боже, які мої внуки великі вже, Боже. Ну, я не можу, я так тебе давно виділа. Та ти такий вже великий, де ж яка я маленька.
Я приніс це книжки приніс.
Що, що?
Я приніс книжку.
Гарний хлопчик, Боже, який ти великий, Боже. А ну, ну дай міряй до тебе. Як я, Боже.
Майже, майже, трошки вже його доженете.
Я тебе на колясці возила, я тебе, Боже, а ти подивись, який ти великий, то я тебе на ручки брала, то як я тебе возьму на ручки тебе? А? Де ти був зимою, де? Ти був слабий на Ну, та не був, ти був слабий.
Я був на свято.
Що ти будеш убрати, мам, на гланди?
А то.
Ну то трошки то бляшка десь хліба.
Де ж тягнув Артур?
Ну як не витягнув, що він?
Козам?
Боже, якийсь такий безсовісний
Та бо ми були машину тоді забрали, що зараз?
Ой, на борту ці пісні тягнув.
Артурчик. Нині тепленько. У вас вже сходи цей?
Чесночок.
Чесно, в мене ще не сходи. Ви знаєте, що я передивилася?
Оля, та він вже помаленьку починає сходити.
В мене ні, в мене ще не сходи, ні чесник, ні цибуля.
Це маленький ще такий ось є ось чесночок. Цибулю я не садила ще на тіло. Чесночок.
Я на зиму посадила цибулю.
А, це є то, що
А, нині файно, нині люкс, тепленько. Так, так кожен день, вже третій день. Так, маму провідали. Поздоровили, Артур десь там ззаді йде. Йдемо додому, друзі. Таке сонце світить, треба було окуляри брати. Таке сонце світить, дуже тепленько сьогодні. Та й кожен день. Файно. Йдемо додому. Ми вже вдома. Вдома і як то добре наварила їсти. Прийшли, всі поїли, наїлися, я швидко не бігаю, щоб то ще готувати, а так вже все є. Супер. Поки пройшлася ще по всіх магазинах, поки купа часу втратила. Ну нічого, сьогодні такий день, що все файно. Мама довольна, тішиться, з внуками побалакала собі, привітали. Та й дуже файно. Козам забрали цього. Сухарів мама насушила, треба йти їх привітати з 8 березня. Друзі, там таке душно, я взяла цю куртку зверху, ну, що цей, від костюма. І цілий час була розсіпнута і ще би скинула. А Денис пішов в одному сведрі і каже, мені душно, я пішов у футболці. Файно, добре, що така погода. Але то так все не буде. На другий тиждень піде спати. Але нічого. Тішимося поки що, що є. Вітерець є.
Але тепленько. Я йду до хліва, друзі. Привітаю своїх мадмуазельків. У мене аж чотири, ви що думаєте? А, ме. У мене аж чотири тих мадмуазельки. Я йду. А я йду. Що там? А, всі чекають. Вже. Та йду. Прошу. До всіх йду. Не кидати хлібчиком. Не кидати хлібчиком. На. На, на, на. Ого. І їсть і ще кричить. То взагалі? На. <laughs> Та понюхала все вже. Носом крути білка. Ото. Так, зараз я їм роздам. Тут багато нема, невеликий кульочок. На. Зараз роздам швиденько. Так, привітала. Всі кульочки викидаю. Та й все. Добре. Ще раз всіх вітаю з Днем весни. Хочеться побажати, так як моя мама казала сьогодні, нам всім спокою і миру. Щоб в країні був мир. Це саме основне. Тоді все буде. Здоров'ячка вам побажати, наснаги, терпіння, любові. Всього тільки най-найліпшого, чого ви собі бажаєте, про що ви мрієте, щоб все у вас збулося. І до вечора, вечором зустрінемося. Як ви могли бачити, мене ніхто ще не привітав. Ну, діти привітали, <laughs> звісно. Привітали словесно. Дуже приємно. Але чоловіка мого немає. Так, немає, він буде ж вечором. Але казав, що обов'язково привітає. Тому продовження буде. Побачимося ще вечором. Ще раз, любі мої, кохані мої, чарівні мої дівчатка, зі святом вас всіх!